Маю таку широколисту гортензію ремонтантного сорту. Купляла як безкінечне літо, але маю сумнів того, що там в безконечному літі не описується, що можуть бути такі величезнющі суцвіття. Це просто, дивіться, які то великі суцвіття, це просто, дивіться, які величезні суцвіття. Показую, може хтось має точно цей сорт і може мені підказати. От починає вона, це ремонтантний сорт, який квітує на пагонах минулого і цього року. Оце низом вона квітує на пагонах минулого року. Пообрізувані вони були так. Зараз оце новий пішов новесенький пагін, бачите, от така вона молоденька, отак вона починає квітувати. Я її нічим не підкислювала, вона, яка має бути рожева, така і є. Минулого року вносила сульфат алюмінію, вона була трошечки таки голубенька була. Ну, не дуже. Не дуже я.